Вітаю! У даному відео мова піде про розстрочку судового рішення, а саме розстрочення виконання штрафу у справі про адміністративне правопорушення. І так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що адміністративне стягнення у вигляді штрафу може бути особою сплачено не одразу, а частинами або через деякий термін, але відразу, безпосередньо. Для цього потрібно звернутися до суду, який накладав адміністративний штраф. У своїй заяві людині потрібно навести ті обставини, за яких вона не може відразу сплатити безпосередньо штраф, та зазначити у подальшому, як саме людина може виконувати. До цієї заяви потрібно додати докази того, що людина дійсно має ці обставини, які зазначені нею безпосередньо у заяві на розстрочку виконання судового рішення про накладення штрафу. Як показує судова практика, судді, як правило, йдуть людям на зустріч безпосередньо. І виконується рішення наступним чином буває, згідно судової практики, звісно. Перший раз людина може попросити виконати рішення суду через 4-5 місяців, але відразу. Інший випадок може бути такий, що людина просить виконати судове рішення частинами, безпосередньо сплачувати частину від штрафу кожного місяця безпосередньо до повного погашення. Наприклад, людина по статті 130, я бачив випадок, коли просила розстрочити штраф на 12 місяців, і кожного місяця вона сплачувала 1500 гривень там чимось, і в подальшому зробила погашення. Суд її в своєму рішенні про розстрочку виконання судового рішення в частині накладення адміністративного стягнення штрафу зазначив, що людині потрібно кожного місяця до певної дати приносити квитанцію про те, що вона дійсно виконує часткове погашення штрафу безпосередньо. У випадку, якщо людина не приносить квитанцію до такої-то дати, то суд буде вимушений направити судове рішення на примусове виконання в тій частині, яка не була погашена безпосередньо. Про це також варто пам'ятати. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.